Христос Воскрес! Вітаємо вас на каналі Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Однією із важливих проблем духовного життя християнина є традиційна релігійність. Чим вона є і чому важливо її позбутись? Про це ми поговоримо сьогодні. Через засоби масової інформації часто можна почути: християнство – це є одна із релігій, неважливо, в яку церкву ти ходиш, або йти раз на рік із кошиком до церкви – це є гарна сімейна традиція. Тому зараз ми спробуємо розкласти всі крапки над «і». По-перше, християнство – це не тільки релігія, це спосіб правдивого життя в Бозі. По-друге, ходити до церкви на літургію – це не просто якась традиція, це чергове пережиття найважливішої події в історії людства – смерті і воскресіння нашого Господа. Наприклад, апостоли і перші християни мусили своїм життям заплатити за віру у Воскреслого Христа. Подібне свідчення віри продемонстрували єпископи, священники, монахи та монахині в часи підпілля У Г К Ц. Тут доречно згадати блаженного священномученика Миколая Чарнецького, який є покровителем нашої єпархії. Чи задумуємося ми, коли приходимо до храму, наскільки важливою є божественна літургія і Євхаристія, в якій присутній живий Ісус Христос? У підсумку варто підкреслити, що Господь зможе змінити наше життя тільки тоді, коли ми по-щирому шукатимемо єдності з Ним через святі таїнства Церкви. Христос Воскрес!